Вітаю вас! Ви, напевно, чули про таку людину, як Уолт Баффет. І чули, що людина дуже-дуже багата. От я вам хочу розповісти про один із інвестиційних проєктів, або називайте трюків, який здійснив Баффет, ну і на цьому заробив. Я розумію, що хтось з вас каже, де Баффет, де я? Але я вам буду розповідати не як журналіст і не як, ну, скажімо так, якийсь невіглас, а як економіст. Я вам розповім, ну якби за лаштунками, що зробив Баффет, як він ризикнув, як не ризикнув, як заробив. Тобто ви узнаєте саму технологію, от як він тут заробив. Розумієте? І ви самі зможете скористатись. Ну, можливо, не в такому масштабі, не з такими грошима. Але просто ви узнаєте цей інвестиційний трюк, який можна використати і вам, не обов'язково Баффет. Але це дійсно дуже цікавий трюк. І він показує, наскільки такі люди думають трішки по-іншому, ніж про це пишуть в книжках. Розумієте, яка ситуація? Багато про Баффета, те, що пишуть журналісти, це брехня. Ну, вони пишуть не те, що є, а те, що там красиво. Дуже багато інтерв'ю, яке дає Баффет, він мало що говорить, ви, напевно, знаєте, що в нього є такі теж розваги, коли він робить інвестиційні обіди, дуже дорого коштують, дуже, там продає квитки. І там і дійсно, от він там говорить реальні речі. А так, в принципі, навіть коли він інтерв'ю дає, в нього інтерв'ю такі ні про що. А я вам якраз хочу відкрити одну маленьку таємницю. Ну, це було. Це я говорю, це не за, це було. Але так як воно було, я вже можу це все розповісти, тому що інформація якби вже пройшла, результати пройшли, і можна сказати, ах, же чара, як заробив, а? Да, заробив, заробив. Але, як ви, напевно, розумієте, це відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Чому для членів? Ну, по-перше, <clears throat> я вважаю, що це відео тільки тих, кому дійсно цікава економіка. Кому цікавий срач, туди. А кому цікава економіка, кому цікава дійсно реальна економіка, що таке реальні інвестиції, як вони працюють, як можна дійсно заробити, як Баффет, це виключно для членів клубу економічної мудрості. Якщо ви не член клубу, там є кнопочка «Спонсорство», тисніть, є пакет «Член клубу економічної мудрості».
Тим паче там не тільки це відео, там дуже багато цікавих і корисних відео, виключно економічних, виключно українській мові. І якраз для таких мудрих людей, кому дійсно цікава економіка. А членів клубу економічної мудрості, ну, що називається, поздравляю, що ви члени клубу. <laughs> Дякую, що ви члени клубу. І починаю вам розповідати, як же Баффет заробив, ну, добрячі гроші завдяки оцього інвестиційного трюку. Або інвестиційного механізму, або інвестиційного проекту, як хочете можете назвати. Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.